Чим цікавляться у світі та в Україні вранці п'ятниці восьмого серпня? Це День військ зв'язку З С У. Ціни на нафту знизилися нижче шістдесяти чотирьох доларів за барель W T I. Букмекери оцінюють ймовірність припинення вогню в Україні ще цього року у тридцять відсотків. На початку тижня шанси складали двадцять відсотків. Деякі ЗМІ пишуть, що в Білому домі готують тристоронню зустріч Трампа, Зеленського, Путіна, і вона може відбутися навіть наступного тижня. Сьогодні завершиться десятиденний ультиматум Трампа. Серед топ десяти композицій по прослуховуванню у українському сегменті Spotify дев'ять складають вітчизняні. Чат G P T запустив учора нову модель G P T п'ять. Вночі ворог обстріляв Бучанський район на Київщині. Повідомляють про трьох постраждалих. Шахтар в Лізі Європи зіграв нічию з Панатінаїкосом нуль нуль. Воротар гірників здійснив сім сейвів. Полісся переміг мадярський Пакш три нуль. В У П Л сьогодні буде зіграно два матчі. Тенісний турнір Canadian Open сенсаційно виграла місцева тінейджерка Мбоко. У трьох сетах вона перемогла кривдницю Світоліною, японку Осаку. Україна запустила прямий потяг Київ-Бухарест через Кишинів. В ніч на суботу очікується осетрова повня. В багатьох країнах тема другого сезону Венздей досі у топах гуглення, наприклад, в Польщі, а в німців тема ймовірних переговорів Трампа із Путіним.